Я вас вітаю. Сьогодні субота, 3 лютого, тільки приїхав зі столиці. Думаю, одразу зайду в ліс, подивлюсь, що в нас тут. Нагадаю, що зараз я в північно-східній частині Чернігівщини. О, там ви знаєте хто недалеко. Які у нас сусіди. От. Ну а поки видався часу трохи, да й погода, в принципі, сніг тут таки падає, але в міру тиха. Подивлюсь, що тут є в оцих лісах. Топік. Он, вгашена собака домашня. Топік, іди сюди. Біжи. Ай, ти такий топік. Все, ідем? Ідем, да? Ідем. Побачимо, що в цих лісах. Погнали. Оце в цьому лісі він такий дубовий. Невеликий, не знаю, тут може гектарів 7. Ну не скажу, що великий. От він тут у нас така місцевість горбиста, можна бачити по контурах. Тут гора, тут дуже така гірська місцевість, така вона єдина в Чернігівській області. От. І оцей дубовий ліс. Я потім зроблю вставочки, покажу, скільки ми за два сезони назбирали грибів. Це просто капець. Вони тут гриб на грибу. Дай Бог, я кажу, доживемо, то покажу вам, що тут робиться з кінця травня і, в принципі, по липень місяць. Кажуть, просто жесть. Пізно ми купили камеру і вирішили зайнятися зйомками. Але я покажу вставочку, скільки тут росло грибів в сезон. Ну, скільки ми назбирали грибів різного типу.
Так, і що у нас от є з цього? От. Тут воно не так от видно, скільки тут банок грибів. Скільки тут грибів?
А що я знаю? А що за гриба?
Раз, два, два. Воно не видно на цей. І ще й вверху, отам.
Варення.
Далі. Так це вже ви пороздавали скільки, да?
Ну.
Йолки-палки. Отож тобі такі. О, десятка 4 є. От темно, типу, не можу чим просвітити. Тут їх там буде нас ще на витягнуту руку. Да чимало, зараз покажу сухих скільки. Ну, а це от за сезон стільки вийшло сушених білих грибів. І рахуйте самі. Ну це при тому, що ви бачите, що вони вже тут початі, тут вже вживаємо потроху. От і рахуйте самі. Скільки тут оця майже повна. 1, 2, 3, 4. 4 майже повних і 3 відібраних трьохлітрових банки сушених грибів. Ну то й вважайте, який сезон був у нас. Шкода, що пізно почав це все знімати. Ну нічого, дай Бог буде весна. Все це покажу. Ну а ми далі продовжуємо. Що ти йдеш? Пішли. Йдем. Пішли. Пішли. Іди, іди, давай, давай. Давай, давай. Тут ліс поділений на три частини. Там десь за пів кілометра березовий, де він йде такою підковою. Частина березового, потім дубовий. І отут через такі от рівчаки переходить в сосновий ліс. Зараз по цих завалах походимо. Може, яка фламуліна заховалась. Побачимо. Ого, все чіпляється. Чіпляється, не пройдеш. Ялинка. Ой, ялинка.
От скільки слідів заячих натоптано. Об'їдають, от бачите, такі от молоді пагони, де воно відростає, хоч воно вже дерево якби старе, але є відростки. От вони це все і лупашать. І там от побігли. Там, там, там. Так? Топік. Ти не їси такого? Погнали далі. Навіть якщо нічого і не знайду, то провести час на природі, в лісі. А тут якийсь сосновий ліс, так такий запах. Ой, шикарно. Ми зараз там ще підемо в завали. Там багато такої всякої старих кленів, бузини, акації. Можливо, там ще десь зберіглась фламуліна. Нагадаю, сьогодні 3 лютого. Побачимо, що буде. Ні, то просто якось прекрасно. Хоч і важко по снігу по такому глибокому ходити, але все рівно прекрасно провожу час. Шикарно. О, такий от зустрічається на сосні. Ой. Ага, та він такий м'який. А ти шматочок в нього позичив, ні? Ну так не дуже просто. Але можна. О, такий він прорезинений. Ну. Ще не затвердів цей трутовик. Хоч би щось. Вон який гарний. О, таке от дерево. Звалив вітер. Нічого собі. Воно, правда, вже сухеньке, але нічого собі тут скільки, яке воно величезне. Отут був проїзд. Ну, може там люди потім розпиляють. А хто мене штовхає? Хто штовхає? Хто штовхає? Такої енергії. Багато. Так. О, куча енергії. А так то важко по снігу ходити, провалюєшся. Просто хотів показати дерево, яке величезне. Ну хоч може якийсь іще якусь фламуліну знайду, ну йо-моє, так хочеться. Іду далі. Не втрачаю надії.
Спустився з цієї гірки вниз. І тут стоїть така стара, стара, така величезна верба. Зараз спробую розкласти штатив, бо дуже високо, на висоті десь метра два. Я не дістаю так. Оп, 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 розкладаємо. Руку витягуємо. От що я знайшов. Але я туди ніяк не дістану, щоб його зірвати. Просто покажу. Отак от. Хто він такий? Фламуліна чи вешенка? То я зараз побачу там потім на відео. Але сам факт. Грибки є. Так, опускаємося. От, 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 от. В такому прям коряжнику. Ну, варто його ще далі подивитися. На вулиці так дуже швидко вечоріє, що не встигаєш за цим днем. Тільки там переїхав, забіг в ліс, поки туди походив сюди. Недалеко від попередніх, те, що я вам показував грибки, знайшов ще от. Ой, топік, що я знайшов? Біжи. Знайшов вушка. О. Наскільки я там подивився інших грибників, то це типу їстівний гриб. Ну я так думаю, що це вушка, правильно. От. Тут ще декілька штук, хай вони ростуть. Ну не такі вже. Ну люди вживають їх в салат. Кажуть, дуже смачні. Там відмочили чуть-чуть, помили їх. І шикарно. Я також дуже радий, що я їх знайшов. Це хоч вже який. За сьогодні там третій вид грибка. Так, Топік? Так, все. Йдемо далі. Прекрасно. Ти йдеш зі мною? Топік, пішли. Йдеш? Ай, ти такий. Пішли. Так, а тут хто у нас на пригірку відніється? Оп! Оп, оп. Ого, впав. О, на старому клену. Хто це у нас такий? Тікай, Топік. О, а це вже точно, мабуть, вешенка, да? Диви. Точно вона? Клас. А ну дайте ще одну зірву. Угу, це по-любому вешенка.
Я такий радий. Подивіться, будь ласка, яка краса. Клас. Воно реально пахне грибом. Ого. Недармо я сюди забігав. Класно. Ну, продовжую далі. Дивіться, яка гарнюня. Ай-яй-яй-яй-яй. І отут отак на сніжку. Вон яка. Не втомився? Не втомився, ні? Ну тоді йдемо далі. На впавшій акації он яке сімейство росте. Тут один, другий, три, чотири, он яка пачка. Тут. І от вони пішли. Ну це якісь такі типу трутовики, але просто їх тут ціла купа. Гарно виглядає. Гармонійно так. По-зимовому. Ну що, красиво, класно. Ах, який запах у лісі чудовий. Там десь вверху шумить вітер, а внизу тихо-тихо. Нічого більш нема такого, да? У цих корятниках. Снігу провалишся, йдеш. Але йдеш далі, да? Ого. Яке тут. Фух. Що воно передасть камера, який тут яр глибочезний. Тут весь ліс в таких завалах, в таких ярах. Не знаю, вони глибиною метрів по 30. Он який кут, що високо. Ну це у нас вся така місцевість. Згори да на низ, згори да на низ. Плюс ще в снігу провалюєшся сантиметрів так 15-20, залежно від місця. Важко ходити. Ну ще походимо десь хвилин 20, дай побачимо, що буде.
І знову ж стара верба виручає. От на старій знайшов маленьку-маленьку фламулінку, вона вже, да, вже така собі. Я не знаю, вже на вулиці темно, чи воно якось фокусує, не фокусує. Тут ще одна маленька, дивіться, як в моху заховалася, як красиво. Сидить така маленька. От. І так трошки по стовбуру вони пішли. Тут он сидить. Далі сидить. От. Так що деякі грибки є, от вони в моху тут і сидять. Як красиво. В снігу, скрізь сніг. І вони ростуть зимою. Ну от, пора й завершувати. Що можна сказати? Гриби 3 лютого все-таки можна знайти в лісі. Да, їх небагато, ну зрозуміло, період такий. Але все-таки мені вдалося їх знайти декілька підвидів. Зараз можна ще було б ходити, воно якби на камеру ніби видно, але все рівно. Зараз у нас вже 16:27, тому я буду прямувати додому. А вам бажаю всього найкращого. Бережіть себе, бережіть природу, і все в нас має бути добре. Всім па-па. А я погнав додому.